Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Зубков офіційно підписав контракт з Трабзонспором. Бражко загадково приховав всі фото в Instagram, пов'язані з Динамо Київ. Шахтар підписав чотириразового чемпіона Бразилії за двадцять мільйонів євро. Скаути Ліверпуля в суботу переглядали Забарного на матчі А П Л. Трабзонспор офіційно повідомив про підписання вінгера Шахтаря Олександра Зубкова. двадцятивосьмирічний українець гратиме під двадцять другим номером. За даними Трансфермаркет, трансфер коштував турецькому клубу шість мільйонів євро. Контракт розрахований на чотири з половиною роки. Олександр Зубков є вихованцем Академії Шахтаря. До системи гірників він приєднався у дві тисячі одинадцятому році, а у п'ятнадцятому став фіналістом юнацької ліги УЄФА. Дебют у першій команді відбувся двадцять третього вересня п'ятнадцятого року. У складі донецького клубу Зубков провів сто сім матчів, забив двадцять голів і зробив двадцять дві результативні передачі. Разом із Шахтарем він виграв дев'ять трофеїв, серед яких чотири чемпіонства, чотири Кубка України та один суперкубок. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять футболіст зіграв двадцять один матч, записавши на свій рахунок сім голів і шість асистів. Додамо, що раніше до Трабзонспора приєднався Данило Сікан. Крім того, у складі турецького клубу виступає український захисник Арсеній Батагов. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Опорний півзахисник «Динамо» Володимир Бражко видалив зі свого Instagram усі фотографії, пов'язані з київським клубом. двадцятитрьохрічний українець залишив у профілі лише два знімки. На одному він у рідному Запоріжжі, а на іншому у формі збірної України. Проте через деякий час Бражко повернув у свій аккаунт три фотографії, дві з яких знову були у формі «Динамо». Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Шахтар офіційно завершив трансфер нападника Флуміненсе Кауа Еліаса, повідомляє журналіст Едуардо Бургас у своїй соціальній мережі X. За даними джерела, сума угоди склала сімнадцять мільйонів євро плюс три мільйона у вигляді бонусів. Контракт із гірниками буде чинний до червня тридцятого року. Вже сьогодні вісімнадцятирічний форвард вирушить до Німеччини, щоб пройти медичне обстеження та поставити підпис під угодою. Еліас є вихованцем Флуміненсе. За першу команду він провів сорок сім матчів, в яких відзначився вісьмома голами та двома результативними передачами. Трансфермаркет оцінює гравця в дев'ять мільйонів євро.
Скаути Ліверпуля були присутні на виїзному матчі команди проти Борнмута у двадцять четвертому турі А П Л, повідомляє Anfield Index. За інформацією джерела, представники червоних спостерігали за трьома гравцями Борнмута – українцем Іллею Забарним, угорцем Мілошем Керкезом і нідерландцем Діном Гейсеном. Усі троє є захисниками. Забарний і Гейзен грають у центрі оборони, а Керкез на фланзі. Раніше повідомлялося, що крім Ліверпуля інтерес до Забарного приписували також Ньюкаслу, Манчестер Юнайтед, Челсі, Тоттенхему, П С Ж та Реалу. Спортивний директор Олександрії Іван Телько прокоментував чутки щодо Івана Калюжного. Щодо Герти. Ніхто з німецького клубу з нами не зв'язувався. Чи контактували з гравцем або його агентами, не знаю. Можливо, ця інформація просто не дійшла до нас. Наголошую, ніхто з Герти не звертався ні до клубу, ні до менеджменту, ні до президента. Щодо Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять приблизно така ж ситуація. Можливо, хтось і контактував з гравцем або його агентом, але жодних офіційних перемовин між клубами не було. Єдиний офіційний запит щодо Калюжного був від англійського Плімута. Це була конкретна пропозиція. Ми її розглянули, почали спілкуватися, але в підсумку сторони не дійшли згоди. На сьогодні питання переходу Калюжного у Плімут закрите. Шахтар також до нас не звертався. Ні офіційно, ні неофіційно, ні усно, ні письмово. Все інше – це розмови, які, можливо, ініціювали агенти чи інші зацікавлені особи. Після виклику Івана до збірної України його ім'я стало більш хайповим, що є нормальною ситуацією. Це звичайна історія, коли людина трішки засвітилася і починають одразу навколо неї кружляти різні чутки. Повторюсь, що жодної конкретики, окрім Плімута, у нас не було. Ми багато разів обговорювали з Іваном можливість продовження контракту, але з його боку немає жодної конкретики. Ми не отримали від нього чіткої відповіді – так або ні. Оскільки час іде, можемо припустити, що шансів на продовження контракту з Іваном небагато. Умови ми йому запропонували краще, ніж були у попередньому, сказав Телько у коментарі українському футболу. Нагадуємо, контракт Івана Калюжного з містянами чинний до літа двадцять п'ятого року. Раніше футболіст відмовився продовжувати угоду з Олександрією, через що керівництво клубу навіть погрожувало відправити його в дубль. Вартість Калюжного на трансфермаркет оцінюється в один і два мільйона євро. Українська асоціація футболу затвердила Олександра Ситника на посаді головного тренера юнацьких збірних Ю шістнадцять та Ю п'ятнадцять. Спеціаліст підписав контракт із УАФ терміном на один рік. Головним викликом для збірної Ю шістнадцять стане кваліфікація на Євро двадцять двадцять шість, що відбудеться в жовтні. Українці потрапили до групи один, де їхніми суперниками будуть Італія, Чорногорія та Естонія. Останні прийматимуть цей міні-турнір. Окрім цього, команда Ю шістнадцять братиме участь у міжнародних товариських змаганнях.
Щодо збірної Ю п'ятнадцять, вона готуватиметься до кваліфікації Євро двадцять двадцять сім через навчально-тренувальні збори та контрольні матчі. Основний відбірковий етап розпочнеться восени двадцять шостого року. Раніше юнацькі збірні України не старші Ю сімнадцять очолював Юрій Мороз, який працював із командами дві тисячі сьомого, дві тисячі восьмого і дві тисячі дев'ятого років народження. У липні чотирнадцятого року він став частиною тренерського штабу «Динамо», пізніше очолив «Чорноморець», а у вересні двадцять другого повернувся до роботи в національних збірних. За інформацією «Футбол двадцять чотири», Мілан проявляє серйозний інтерес до опорного півзахисника «Динамо» Володимира Бражка. Наразі россонері не можуть підписати українського футболіста через відсутність вільних слотів для гравців, які не мають паспорта Є С. Втім, італійський клуб готовий повернутися до цього питання влітку. Очікується, що потенційна сума трансферу може досягти двадцяти п'яти мільйонів євро без зарахування бонусів. Раніше інтерес до Володимира проявляли Борнмут, Бенфіка та Вулверхемптон. Найближчим до фіналізації переходу був саме Вулверхемптон, проте «Динамо» вирішило не відпускати півзахисника. Англійський Сандерленд робив спробу орендувати півзахисника київського «Динамо» Назара Волошина, повідомляє телеграм-канал «Тато таке». За інформацією джерела, представники чемпіоншипа, другого за рангом дивізіону Англії, хотів взяти двадцятиоднорічного вінгера в оренду з обов'язковою опцією викупу в разі виходу клубу в А П Л. Однак «Динамо» така пропозиція не влаштувала. УАФ проводить розслідування щодо спроби підкупу арбітра одним із клубів У П Л. Як повідомляє журналіст Віктор Вацко, ця інформація стала відома після зустрічі представників клубів У П Л із головою суддівського комітету УАФ Катериною Монзуль. Зазначається, що сам арбітр повідомив керівництво УАФ про спробу підкупу. Назву клубу або інші деталі скандалу Вацко не розкрив, посилаючись на таємницю слідства. Гвінейський півзахисник азербайджанської команди «Зіра» Саліфу Сума привернув увагу кількох європейських клубів. Як повідомляє журналіст Серхат Кантоглу, питання щодо можливого трансферу Суми обговорюють Монако, Бешикташ і Фенербахче. Сума виступає на позиції правого вінгера. Він приєднався до «Зірі» влітку двадцять третього року, перейшовши з французького «Гавра», який того сезону виграв Лігу два. У поточному сезоні гвінеєць провів за азербайджанський клуб двадцять три матчі, в яких забив чотири голи. Також варто нагадати, що раніше з'являлася інформація про можливий перехід Суми до київського «Динамо». Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.